Марія Ясакова, "Я вірю в тебе, Україно". Молюсь за тебе, Україно, за тебе, матінко, молюсь, до тебе, рідна і єдина, душею й серцем я горнусь. Люблю твою вишневу казку, верби плакучої жалі, хлібів дозрілих ніжний наспів і ключ осінній журавлів. Горжусь тобою, Україно, і вдячні ми тобі усі, що зберегти для нас зуміла святині древньої Русі. Тут слава наша і звитяга, і зоряний чумацький шлях, тут дух козацької держави, народ мій, що живе в віках. Я вірю в тебе, Україно, у долю сонячну твою, ця віра в серці незборима, я нею дихаю, живу. Я вірю в пісню солов'їну, що нас підняла до висот. Я вірю в тебе, Україно. Я вірю в мудрий наш народ.